Ну, хотілося б розкрити, напевно, в основному зараз от таких три тези. На сьогоднішній день ми півтора року воюємо. І воюємо не тільки з ядерною державою, не тільки з другою, скажімо, армією по потенціалу в світі, і не тільки із самою багатою по ресурсах країною в світі. Росія дійсно найбагатша країна в світі. По різних експертних даних в ній сконцентровано біля 40% світових запасів національних багатств, якщо ми говоримо про надра, в основному про надра. Так от, перша теза: ми півтора року воюємо і ми не програємо. Я думаю, що це вже наша перемога. Мало того, ми не просто не програємо, ми перемагаємо. І ми саме основне, що ми перемогли вже самі себе. Ми вже пробудилися, ми стали дуже сильними, перемогли самі себе в тому плані, що ми для себе прийняли єдино правильне, безповоротне рішення. Ми боремося і ми перемагаємо. Інших варіантів у нас просто нема і не розглядається. Значить, ми переможемо. Це основна теза. Друга теза, а швидко переможемо. Я пам'ятаю початок війни, пам'ятаю ті казки Арестовича, там війна 2 тижні і мир, потім там казки Арестовича, війна 2 місяці, потім мир. Ну, а тепер ніяких казок Арестовича я вже не слухаю. Можливо, він там був всеукраїнським психотерапевтом, що, можливо, в той час і треба було українців трішки заспокоїти, тому що самі ж пам'ятаєте, це страхи, паніки. Тому що людей завжди страшить те, що незрозуміло і невідоме. От ми не знали, ми не розуміли цю війну, ми не розуміли, для чого вона потрібна, чому вони на нас напали, чому це все так, ну, агресивно і так масштабно. Ну, це дикі речі були. Зараз вже все зрозуміло. Дуже просто, дуже просто. Або ми, або вони. Іншого не дано. А якщо вони, ну то немає ні української державності, ні українців як народу. Ну, буде стадо там рабів. Я в це стадо, <laughs> чесно кажучи, записуватися не хочу. І думаю, що свідомі українці так само не хочуть. Так от, мене вже не цікавить тема коротка чи довга війна. Мені подобаються ті військові експерти, особливо наші військові, які на передовій, і є такий вислів, що війна – це тяжкий труд. Це просто тяжкий труд. І він не тільки на передовій, він взагалі-то в тилу так само. І нам треба всім тут гуртуватися. Дійсно, не по ресторанам, там, дискотекам ходити, а, скажімо, ну, кожен на своєму місці, як тільки може допомагати фронту. Взагалі-то це наша національна народна війна і до переможного кінця. Ну, а тепер так, якщо порозсуждати, бо зараз, напевно, тільки саме лінивий українець не являється військовим експертом. Ну, я не відношу себе до військових експертів, але свою думку маю.
І я схиляюсь до думки, що в дійсності, можливо, звучить дуже просто, навіть так дуже прозаїчно, але в дійсності є два варіанти відносно війни. Це більш таки реалістичний, це затяжна війна. А другий варіант, який мені дуже хотілося б, це коротка війна, там, ну, через місяць, ну, наприклад, через там, 3 місяці. Такий варіант теж можливий. Він, на жаль, маловірогідний, він можливий, і я б його назвав би як форс-мажорним. Розумієте? Росія взагалі-то непередбачувана. Вона була в своїй якійсь мірі непередбачувана тим, що вона вибере саме паршивий для себе варіант. От все, що могли вони зробити саме паршиве, саме нерозумне, це напасти на Україну. І вони це зробили. І це велика їхня помилка, і помилка, яку неможливо виправити на сьогоднішній день. Но це вже наша трагедія і наша біда, но це, ну я кажу, запам'ятайте те, що я скажу. Це і їхня трагедія, і їхня біда, тільки розтягнута трішки в більшому часі. А воно як аукнеться, так відкликнеться, що посієш, те пожнеш, посієш вітер, пожнеш бурю. Не так все просто буде в тій Росії. І от це той варіант, який я називаю форс-мажорним. Ну, помре той Путін. Ну, система ж політична не зміниться, але переговорний процес почнеться на наступний день, наприклад. Можуть бути якісь, скажімо, там домовленості з третіми сторонами, як посередниками. Може бути перемир'я, може, ну, слово капітуляція не хочеться вживати, тому що, ну, це маловірогідно. Но при форс-мажорних обставинах, буквально там на тижнях, на місяцях, активні військові дії можуть просто завершитися і може початися переговорний процес, але, на жаль, він може бути довгим і нудним. І при затяжному варіанті, який, на мою думку, ну, більш реалістичний, і він може бути на суттєвий термін, але не в активній бойовій дії, тому що жодна армія світу, в тому числі і російська, в тому числі і українська, не можуть витримати роками інтенсивність таку ведення бойових дій в силу багатьох причин, і ресурсних, і людських, і психологічних. То я думаю, що при затяжному, навіть якщо буде цей гірший варіант затяжної війни, то активна фаза притихне. Про це теж всі говорять, ну, зокрема, взимку притихне. Скажімо, що там буде з тою військовою зброєю, що нам говорять там F-16 і багато інших, тому що я думаю, що всі ж українці зараз з цим слідкують. Звичайно, це теж, ну, скажімо, змінить хід війни. Але що хочу на завершення сказати. У нас при цьому, на мій погляд, довгому, довшому варіанті і більш реалістичному, яка може бути послідовність? Може бути така послідовність, що спочатку буде завершена активна фаза бойових дій. Друге, ми можемо війти в переговорний процес. І третє, цей переговорний процес може тривати доволі довго, доволі довго. І ну, там гадати на кофейній гущі, прогнозувати, що краще для України, що гірше для України, теж не хочеться. Тому що мені здається, що цей вислів чи цей настрой народу, що Перемога до кордонів 1991 року, з одної сторони, це правильно. Але з другої сторони стоїть питання, а які кордони ми отримаємо в 91, до кордони до 91 року? Ну, наприклад, Донецька область, наприклад, і Луганська область. Я так думаю, що якщо ми навіть ці області візьмемо повністю до російської території, то ми будемо мати рихлий кордон там, розумієте? Там населення за всі ці роки, ну, далеко, напевно, вже більшість населення не проукраїнське. І в мене от запитання, а чи готовий уряд, Верховна Рада, адміністрація президента до цього явища? Коли ми взяли ці території, вони наші, да, українські, ми їх взяли, а що ми з ними будемо робити? А який там буде режим, військовий чи не військовий? А який там буде кордон, рихлий чи не рихлий? А чи не звідти будуть заходити диверсійні групи? А що там буде взагалі робитися? Тобто, мені здається, це, ну, дуже складне питання, і воно, ну, потребує певного часу свого вирішення. Ну і от дійсно на завершення хочеться побажати всім українцям більше в душі спокою і прийняття тої ситуації, яка є. Ну, у мене навіть появилася така власна приказка, що в ненормальних умовах, тому що війна – це ненормальне життя, це не є нормальне людське життя. Но у мене появилась моя власна приказка. В ненормальних умовах треба вести нормальне людське життя, треба просто жити, просто жити. І не жити очікуваннями. Ось воно закінчиться, ось воно очікування закінчиться. Так, вибачте, з ума можна зійти і останні нерви порвати на собі. Треба просто жити, цінувати кожну хвилинку життя, насолоджуватися життям, насолоджуватися діточками, внуками, рідними і близькими і максимально допомагати українському війську. І чітко розуміти, у нас може бути одна єдина перемога. І це не тільки кордони 1991 року. Наша перемога і її суть полягає в тому, що ми маємо стати сильнішими, чим Росія. Сильнішими не тільки духом, бо ми вже духом стали набагато сильнішим, ніж Росія. Ми маємо стати сильніше інтелектом, сильніше організації, сильніше силою волі, сильніше армії, сильніше зброя, сильніше технології, інтелектом сильніше. Тобто вони більші за нас, вони монстри, і вони такими й залишаться. Ніхто ж не обере цю одну шосту частину суші, розумієте? І цих 140 мільйонів ніхто ж нікуди не за океан не перемістить. Цей сусід нам Богом чомусь даний. Значить, вихід один – ставати сильнішим. І я думаю, що зараз, так як залізо стає сталлю тоді, коли воно гартується в вогні, так само зараз український народ проходить це страшне горнило і стає українською нацією суперпотужною, суперсильною, і це мене надихає, тому що якраз у цій силі і є наша перемога, справжня перемога. І коли ми станемо такими сильними, про яких я мрію, коли цей процес, ну, якби завершиться, саме, ну, дуже сильної армії, технологічної армії, сильним народом, сильною нацією, ну тоді, я думаю, в Росії відпадуть всі бажання нас там щупати через рік, 5 чи 10 на прочність. Іншого варіанту у нас немає. Ну просто немає. Можна його просто не шукати.
І ніхто його ніде не знайде, ніякі сусіди, там, гарантії, військові блоки, все це добре, все це треба робити. Це все треба робити. Але Україна і український народ, і українська нація мають стати сильнішими наших сусідів північних. Ну, от такий рецепт.